Ми повинні пам'ятати і не забувати героїчні сторінки, коли проливали кров патріоти. Тисячі людей віддають шану героям, що бережуть їх спокій та мирне життя. З вдячністю запалюють свічки і покладають квіти біля обелісків, меморіалів та пам'ятників. Але вони вічно житимуть в народній пам'яті.
Він був найкращий син, і він дуже любив Україну. Він дуже любив свою батьківщину. Коли розпочалась війна, він зразу записався в ТРО. А потім ми не знали, а він уже 4 березня вже був приписаний в ЗСУ. У нього залишилось троє дітей. Він на ту добу він мог не йти, не міг не йти, залишитись вдома, робити якусь іншу працю. Але він сказав, я його просила, можу я тебе, в мене є шанс у тебе уговорити. Він сказав, ні. Я піду, хто, а як не я. У тебе троє дітей. А він сказав, що він іде раді своїх дітей для того, щоб їм жилось краще.
Це складно говорити про це, хоча пройшло вже більше 1,5 роки. Вони познайомилися на самому початку, коли мій чоловік став командиром взводу на Херсонському напрямку, ну, Миколаїв, Херсон. Він був розвідником на Мавіках. Це було тоді ще дуже-дуже непопулярно.
І я пам'ятаю, як вони раділи, коли отримали перший Мавік, другий Мавік, як чоловік розповідав, що Макс міг залетіти в будь-яку шпарину, щоб подивитися. Він був дуже розумним. Ми, на жаль, не були знайомі особисто. Але те, що я чую, і я знаю достатньо людей, тих, хто пам'ятає його, то це була чудова людина. Він загинув буквально напередодні народження свого сина. У нього тут залишилася дружина, вже півторарічний син, батьки, котрі були, сам він з Маріуполя. Він просто був хорошою людиною, він просто виконував свою роботу і загинув під час виконання бойового завдання. Мій чоловік разом з другом витягали його, хоча туди навіть не їхав медевак. Це одна з тих ситуацій, де тіло вдалося дістати.
Дивіться, ми зараз батальйони виключили, ми залишили тільки бригади.
Бригада.
Все, ніякі роти, ніякі взводи, ніякі батальйони.
Ну, так вот это правильно. Це буде.
От прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата загибелі, ким був, в якої бригаді служив, в якому населеному пункті загинув, і нагороди, якщо має. Все.
Так.
Це вся інформація, яка буде зараз на стендах, і плюс все, що ми будемо переробляти на попередніх стендах, вони будуть саме під цей макет перероблені.
Да, вот це от, а от ну, тому що ви ж бачили, там є ще такі тексти, що воно не вміщається.
Щоб не було вже, да, ну не то, що поміщається, допустимо, той герой, який нижче, в нього цей текст просто на голові. І плюс ще там стільки інформації, що вона і не потрібна на тому банері. Не з приводу, не з вообще ні до чого, і, скажімо так, там вже до зауваження, що не всі ну, інші інформаційні дані, які є там, військовими також заперечуються, що вони там повинні бути. Тому було переглянуто і виважено з департаментом внутрішньої політики, з нашою робочою групою.
А це підписує родина.
Це підписують батьки. Да, вони зараз підійшли до банера, подивилися на макет, написали згоду, що все, цей банер не потрібно буде переробляти. Ось якось так. Ну, думаю, що надалі в нас ще багато анкет, дуже, на жаль, і прийдеться ще робити.
Стільки ж, скільки тут є, ще стільки є інформації.
Стільки ж є зараз інформації, все
А що, фотографії є такі?
Ну, да.
є, інформація є, да.
Ще на 250 людей десь є інформація. Ну, її потрібно обробляти, щось відсіється, але більше, да,
Інформація то є.
Вивіряти, да, вивіряти.
більше 200 людей є.
Тобто це десь до ротонди, фактично, по проміжку.
І вона ще надходить, вона не закінчується, вона кожен день надходить інформація.
Ну тут ще дивіться, треба дивитися, дуже багато дублюють. Іноді додають нам в групу інформацію і несуть вам теж несуть інформацію. Це ми теж будемо перевіряти з Інгою, тому що дуже вже знайшли повтори, тобто дублювання. Тобто вже, вважайте, мінус одна людина там в зв'язку з дублюванням. Це може бути так, як ВПО, так і не ВПО. Допустим, він прописаний в Київській області, да, зареєстрований в Київській області і захоронений там, але ж народився в Одесі.
І захоронений там, да.
Що в такому разі робити?
Да, мгм. І родичів тут немає, родичі там десь.
Або, да, або прописаний в Херсоні, да, там
Але подали анкету.
Он народився, а мешкав де він?
було,
Там чи тут?
Там, ну,
і мешкав там, а чомусь
А вона...
потрібно по кожному.
сюди подають, чому не зрозуміло.
Мгм.
Або
А, все зрозуміло.
Нам по кожному нужно приймати рішення, да.
навчався, він там типу навчався. Якщо він навчався, значить йдіть до учбового закладу і просіть там меморіальну дошку, скажімо так. Якщо людина навчалася десь в університеті чи в коледжі, я думаю, що так. От. А на алеї, мабуть, він уже в Києві є. Ну, ми собі так розуміємо.
Просто може окрему робочу групу зібрати, щоб не в раді, а в нас в департаменті.
Це треба, да, такі моменти, отакі
Да,
Нам
цікаві
да.
треба, у мене таке прохання.
моменти є. Да.
Коли ми збираємо це, от ще зараз збираємось, ви попередній порядок денний, щоб ми знали, кого запросити. Якщо це потрібно, щоб були представники ТЦК і інше, щоб ми тих людей, які питання будуть обговорені, ми фахівців запросили, вони відповідали.
Угу.
Може, там якийсь там пенсіонний фонд і хтось інший.
Угу.
Щоб ми надали їм питання, вони були готові нам зразу відповісти.
Добре.
По-перше, це наш обов'язок. Якщо ми вже зробили цю алею, чому так, знаєте, є в суспільстві такі запити, чому так довго? Тому що ви бачите, що сьогодні вже скільки встановлено і скільки у нас питань є, щоб була така інформація, перевірена інформація. Це дуже кропотлива робота, яку ми не бачимо. Тому я дуже вдячний родинам, нашому робочій групі, яка створена в Одеській міській раді, де вирішують все якраз рідні та близькі загинутих наших героїв. Вони сьогодні знають, вони пройшли, вони мають моральне право на це, тому що не те, що ми плануємо, ми будемо робити все, щоб ніхто не був забутий, не дай Боже. Тому що нам підказують, треба підказувати, тому що ви бачите, скільки питань. Є людина, яка народилась в Одесі, але мешкала десь в іншому місті. Як це вирішувати питання? Де це буде? Може, там в нього є меморіальна дошка. То є такі питання, на які я не можу, жоден чиновник не може відповісти на це питання, як це буде, щоб була справедливість. Але якщо потрібно буде тут, і якщо тут він народився, є рідні і близькі, значить буде тут. Якщо він там мешкав, але народився в Одесі, нам треба на ці питання знайти відповідь разом, щоб це було справедливо. У нас передбачено в наших програмах, а їх досить багато в наших програм, соціальних програм, вони звертаються до нас. Зараз, от, наприклад, до 1 вересня ми підтримали всіх дітей, в родинах яких загинули батьки.
Підтримала, надала 10 тисяч гривень на підготовку до нового навчального року цей заход. Підтримуємо, видаємо матеріальну допомогу. Ми виділяємо кошти на проведення поховань. Це от по всім напрямкам, це програми рівні, здоров'я, інші соціальні програми. Ці кошти, які є сьогодні в міському бюджеті, якщо це буде потрібно, вони будуть всі буде спрямовані на допомогу Збройним силам. Це я вас хочу запевнити, що в нас нема такого, щоб ми якось думали, куди ті гроші. Якщо це потрібно Збройним силам, ви бачите, що всі заявки от на останній сесії міської ради було видано 310 мільйонів гривень. Це перша так, одноразова така велика сума. Взагалі в цьому році понад мільярда 200 мільйонів. Близько, я можу там помилитись на якісь там. Но це було, вже ми надали. І всі заявки, які ще надходять, і ми такі, у нас є резерв, щоб ми задоволили всі заявки від Збройних сил. І ми це робимо. Теж стосується і допомоги тим, хто сьогодні кому потрібна допомога, тим родинам. У нас все є, всі наші соціальні програми, ну, не скорочені, і це наш пріоритет в нашій роботі. І ви бачите, це по рішенням, це можна, знаєте, вірити або не вірити, але ми бачимо сьогодні рішення сесії міської ради.
Це традиційне вшанування пам'яті, тому що кожна громада повинна шанувати і вшановувати своїх героїв. Ми низько вклоняємося родинам загиблих наших героїв-одеситів і висловлюємо сьогодні щиру вдячність День захисника і захисниці України тим воїнам, які сьогодні боронять від цієї фашистської нечисті російської нечисті нашу Україну. Це алея героїв України, одеситів.
Сьогодні, 1 жовтня, в День Покрови і в День захисника і захисниці України, на алеї героїв в Одесі додається 64 героя. Героя, які доповнять нашу алею, яку ми розпочали 29 серпня. І, на жаль, ця алея буде ще доповнюватися. Сьогодні це 64 героя. Через якийсь термін буде ще добавлена, ще якась частина стендів буде добавлена, бо подали майже 300 людей заявок на алею героїв, на тепер, які не оброблені ще. Будуть додані всі, хто загинув з моменту Коли розпочалось повномасштабне вторгнення, всі люди додаються до нашої алеї героїв, подають анкети, подають інформацію, бо не всі були проінформовані. От, це була така наша ініціатива спонтанна, тому зараз люди дізнаються про нас, що є така група, що це буде громадська організація скоро в нас просто з родин загиблих. Вже навіть назву ми маємо, поки це секрет. Назва дуже потужна. От. І ці всі люди зараз до нас доєднуються і до нашої групи «Алея героїв» телеграм-канал. І плюс цим зараз займається Департамент внутрішньої політики «Ветеран Хаб» з нашою, опять же таки, підтримкою, з нашою співпрацею з приводу, що ми допомагаємо їм обробляти інформацію, уточнювати, особисто обдзвонювати родичів, коли якісь незрозумілі моменти, допустим, анкета відрізняється від раніше поданої інформації, то ми все це разом з ними вирішуємо. Всю інформацію ми наразі вже передали в Департамент внутрішньої політики, всі анкети, всі дані, і вони вже будуть це опрацьовувати, опять же, під нашим наглядом, з нашою допомогою, з нашою співпрацею родин загиблих. Є в планах на майбутнє, можливо, по районам міста Одеси, тобто Хаджибейський, Пересипський, Приморський, Київський, зробити теж свої алеї. Це в планах. На Кримському бульварі дуже люди просять, саме на селищі Котовського, бо, на жаль, є такі люди, що у них є вже і возраст такий, що вони не можуть до своїх дітей приїхати саме в парк Шевченка, а туди би вони, можливо, якось добралися до своїх близьких. Тому ми над цим працюємо, будемо працювати нашою активною групою, командою і за допомогою всіх родин загиблих, бо кожен з них намагається допомогти чим тільки може, дійсно. Всі вже це зараз розуміють, що потрібне об'єднання заради пам'яті наших героїв, захисників і об'єднання заради того, щоб допомагати і шанувати всіх, хто зараз живий на полі бою.